Сьогодні у Сумах завершився регулярний сезон чемпіонату Сумської області з хокею сезону 2024 року. Ось в цьому поєдинку зустрілись друга та четверта команди дивізіону «Центр». Це «Сумські бобри» та «Білопільський лідер». Бобри, вони на гру вийшли у червоних светрах, до цього матчу мали в активі 9 очок, вигравши три поєдинки з п'яти. Лідер, який суботній матч грав у зеленому, у цьому сезоні не набрав жодного очка, програвши всі свої 5 матчів. У першому періоді суботнього матчу на початку команди обмінялись голами, а потім уперед вийшли бобри 5-1. На першу перерву команди пішли з двогольовою перевагою сумчан 5-3. У другому періоді була закинута одна шайба і перед заключним ігровим відрізком бобри вели у рахунку 6-3. У третьому лідер зрівняв рахунок 7-7. Сумчани забили ще три голи і фінальний рахунок матчу 10-7 на користь бобрів вивів їх у плей-офф турніру. Це був принциповий матч – довести, що ми все ж таки можемо.
Це дуже хороший матч був. Команди були обидві сильні. Ми сражалися як могли.
Після цього матчу на майданчик вийшли хокейні клуби «Суми», їх кольори традиційно жовті, та «Сумські ворони». Суми – лідер дивізіону. Він, маючи 14 очок, забезпечив собі місце у плей-офф. Ворони, з огляду на результат першого матчу ігрового дня, у плей-офф не потрапляли.
Команда завжди виходить на перемогу. Тому можна сказати, що принципово.
Будемо намагатися виграти так чи інакше. Це спорт і без цього ніяк.
Перший період пройшов без голів і іноді емоції переходили у штовханину між гравцями. Другий період сильнішого також не виявив. На дві шайби Сум ворони відповіли двома влучними кидками. У третьому періоді Суми закинули ще дві шайби, а ворони – три. У підсумку 5-4 на користь воронів. Таким чином, у першому півфіналі чемпіонату Сумської області сезону 2024 року Суми, переможці дивізіону «Центр», зіграють з Шосткою, другою командою дивізіону «Північ». У другому півфіналі зустрінуться «Сумські бобри» та хокейний клуб «Конотоп». Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.